Всім привіт! З вами, як завжди, Дрейд. І сьогодні в нас дуже таке цікаве відео на нашому YouTube каналі. Сьогодні ми з вами проговоримо, друзі, про реслінг не відстій. Це коктейль зі спорту, акробатики та сюжетів. Це відео для тих, хто асоціює реслінг із клоунадою і взагалі не розуміє, що там відбувається.
Реслери насамперед спортсмени. Здебільшого в реслінг йдуть із серйозною спортивною базою. Безумовно, є самородки без професійного бекграунду, але без годин в тренажерному залі на ринг все одно не потрапиш. Більшість майбутніх реслерів приходять в індустрію з американського футболу, змішаних єдиноборств, пауерліфтингу та бойових мистецтв. На даний момент на Raw мають відношення до М М А Брок Леснар, а на синьому SmackDown Ронда Раузі та Соня Девіль. Є й такі, як Сет Роллінс, який присвятив себе не боям, а кросфіту. Так, у реслінгу є сценарій. Можливо, хтось зараз почує звук скла, що б'ється в голові, але варто визнати очевидне. Всі матчі, сегменти, діалоги та події в реслінгу відпрацьовуються і прописуються заздалегідь, щоб під час шоу не було жодних накладок. У будь-якому матчі бере участь як мінімум дві особи, і вони щомиті несуть відповідальність за здоров'я один одного, виконуючи неймовірні прийоми, часто небезпечні для життя. Чимало реслерів загинуло на рингу: Перро Агуайо, Оуен Харт, Міцухару Місава. І, найчастіше, це відбувається через недотренованість одного з учасників. Усі прийоми необхідно відпрацьовувати заради кейфеба, підтримання ілюзії правдоподібності. А шанувальники ж приймають правила гри. У результаті реслінг розкривається з найкращих сторін, стаючи нескінченним серіалом, у якому несподівані повороти викликають захоплення у глядачів.
Чемпіоном не завжди стає найсильніший. На відміну від справжнього спорту, на одному таланті та тренуваннях у реслінгу далеко не поїдеш. Перша причина, через яку дають титули, особливо другорядні, це ставка на майбутнє. Молодих зірок необхідно мотивувати, звідси і пояси на початку кар'єри, які є, так би мовити, перевіркою. Багато хто провалює ці мідні труби і через деякий час залишають реслінг. Блат і зв'язки також ніхто не скасовував, і мистецтво умовити боса дати тобі титул також. Ще один важливий фактор – продаж мерчу та любов глядачів. Рейтинги мають зростати, а гаманець федерації поповнюватися. Тому деякі реслери можуть стати чемпіонами, щоб виростити фанбазу у конкретній країні. Валети. Менеджери тільки на ринзі. Якщо реслера треба просувати, а язик у нього зав'язаний у вузол, то на допомогу приходить валет, він же менеджер. Головними якостями будь-якого менеджера є харизма та ораторська майстерність. Історія реслінгу знає безліч прикладів, коли валети рятували, здавалося б, вже зруйновані кар'єри, приводили підопічних до головних титулів і видавали промо, які пізніше увійшли до підручників з реслінгу.
Найчастіше менеджери обирають за дружбою, приклад – альянс Брока Леснера та Пола Хеймана. Менеджери в реслінгу працюють лише на рингу чи сюжетах, тому що відносини тут будуються за схемою працівник-роботодавець, без будь-яких посередників. Реслери самі ведуть кар'єру, погоджуючись на виступи в тій чи іншій федерації, приймають або відкидають пропозиції, що до них надходять.
Ростер турнірів. Як казав один мудрець, головний матч дня всіх не запхнеш. Тому градація реслерів усередині федерацій існує. Почнемо із лоу-карду. Там зазвичай живуть ветерани та новачки, на яких усім начхати, і проблемні за характером реслери. Саме ця маса розважає глядачів на хаус-шоу, лягає під хайповіших суперників і роками працює в очікуванні шансу. Хтось його отримує, як ті ж Райно та Хіт Слейтер, а хтось стає легендами поразок, як Курт Хоукінс, який нещодавно відкрив третю сотню сливів поспіль у своїй кар'єрі. Мідкард – це ядро будь-якої федерації. Тут мешкають всі робочі конячки, які беруть участь у численних протистояннях і готові до чемпіонського виклику цілий рік. Ці атлети рідко ламаються від травм, завжди готові увірватися в мейн-івенти і замінити будь-яку топ-зірку. У W W E легендами мідкарду стали Міз та Дольф Зіглер, які багато років служать федерації, періодично отримуючи другорядні титули та чудові ф'юди. Як не крути, а відданість цінується абсолютно у будь-якій сфері діяльності.
Апперкарт. Люди, які уособлюють собою реслінг роками. Вони не вилазять із мейн-івентів, отримуючи головні титули та народне кохання. Причому не завжди заслужено їхня кар'єра. Яскравий спалах з обов'язковою претензією на зал слави, а матчі між собою стають класикою. Їхні прізвиська знають навіть люди, які в житті не бачили чотирикутник з канатами. Рок, Стів Остін, Гравець, John Cena, Хіроші Танахаші, Халк Хоган, Андре Гігант, Антоніо Інокі. Список можна продовжувати до нескінченності, адже він продовжує поповнюватися іменами, їх пишуть великими літерами на афішах, а на розкручування кидають величезні гроші. У поєдинку віч на віч перемогти можна кількома способами.
Утримуючи опонента на лопатках до трьох ударів судді по підлозі рингу або здаванням від больового прийому. Якщо один із реслерів порушує правила, то перемогу дискваліфікацією віддають супернику. Не варто забувати про перемогу за відліком. Причому, якщо у W W E рахують до десяти, у цей час один із опонентів повинен перебувати за межами рингу. То в японському флагманському промоушені New Japan ця цифра більша вдвічі. Звичайно, в одній статті неможливо охопити сотні нюансів, з яких складається професійний реслінг. Але хочеться вірити, що матеріал стане для когось дверима в цей прекрасний світ. Найкращий у світі коктейль з акробатики, спорту та сюжетів. І на цьому, дорогі друзі, тримайтесь купи, як яйця дупи. Почуємося з вами зовсім скоро. Всім па-па.